Оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Тривають важкі бої. Державними та відомчими нагородами відзначили наших бійців на передовій. Солдатів, рядових, сержантів та офіцерів. Роблять це в прифронтових лісосмугах у цілковитій анонімності від ворога. А самі нагороди солдатам вручають командири бригад. За нагородженням бійців 24-ї бригади імені короля Данила на Донецькій ділянці фронту стежив кореспондент ТСН Іван Петричак.
Це день, коли бійці різних підрозділів можуть зустрітися подалі від окопів, коли можна поговорити та обійнятися, щоб над головою не свистіло. Це святкування Дня Незалежності на передовій.
Слава Україні!
До нього готувалися в суворій таємниці, бо тут одночасно і в одному місці поруч з фронтом в лісосмузі без назви сотні солдат, сержантів і офіцерів.
Головні убори зняти.
Хвилина мовчання, далі політінформація. Говорять, як є. Рік прожили, втрачаючи побратимів. Це болюча, але незамінна ціна свободи.
Це величезна, просто колосальна ціна людей, які могли бути в майбутньому програмістами, могли бути вчителями, великими людьми або маленькими, без різниці. Сьогоднішній День Незалежності в руках от таких, як ви, таких, як я, і сотні тисяч військовослужбовців, які зі зброєю в руках, які в операційних, які працюють в Міністерстві надзвичайних ситуацій, виборюють, вигризають нашу незалежність.
Густа борода, пильний погляд і впевнений голос. Він один із тих, кого називають польовим командиром. Очільник 24-ї бригади імені короля Данила, герой України Іван Голішевський. Його бійці поважають за рішення і люблять за фронтовий гумор, навіть коли вручає нагороди.
Під час нагородження всі, хто будуть без посмішки, виходите за строй, 20 отжиманий і вертаєтесь в строй, понятно? Ну, підходи повинні бути творчі. Війна буде ще може довго йти, вмирати не треба. Правильно? Правильно. Веселей.
Золоті та срібні хрести, медаль за поранення, медаль за мужність, за оборону населених пунктів і наступальні операції.
Дякую за службу, вітаю з нагородою, вітаю з нашим святом незалежності. Разом до перемоги. Дякую.
Служу українському народу.
Срібний хрест отримує ось цей 26-річний боєць. Сашко стрілок-снайпер і цю відзнаку заслужив в бою. Під час наступу його командира поранило, хлопець перебрав його обов'язки на себе і пішов на ворога.
Ми зайняли їхні позиції. В подальшому хлопці продвигаються, ну і ми скоро теж до них.
Там він отримав поранення в ногу, але знову повернувся в стрій.
У нас, так скажемо, ціна незалежності висока, та як багато хлопців полягло в боях. Але думаю, все буде Україна, ми переможемо.
Плата за свободу буває різною, але тут вона найвища.
Дякую за службу, за ту велику роботу. Ну і разом до перемоги.
Мужество, Патріотизм. Ну, коротше, одним словом, заробили її.
В боях за Бахмут водій-механік танку Владислав був підбитий ворогом.
Вспишка була з лівої сторони. Я їду, чую тільки гугух і іскри перед танком.
Ворожий ПТУР спалив машину, але увесь екіпаж вижив.
Дали підтримку, відбила їхню атаку і все.
Загалом за час війни в його танк влучали вже понад десяток разів. У свої 22 хлопець має поранення, контузії, але досі в строю. За мужність отримує нагороду.
Ці медальки, якщо чесно, ну, вроді би як кусок желіза, а заробити їх, ну, толку з неї вроді би і нема, але приємно, коли дитина буде дивитися на це і скаже: тато, я тобою пишаюся. Спасибо. Слава Україні, слава нації!
Пишатися тут треба кожним.
Кожен з цих людей, які присутні тут сьогодні на нагородженні, офіцери, сержанти, солдати, це гордість нашої держави. Кожен з них був безпосередньо на лінії зіткнення, хтось був поранений неодноразово.
Жодна медаль не здатна компенсувати пережитого, але це вкотре нагадує бійцям. Про них Україна знає і на них покладається.
Все буде Україна, все буде добре.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Після нагородження хлопцям влаштовують міні-концерт. На фронті розслаблятися ніколи, усе швидко, по-воєнному.
Святкувати повноцінно День Незалежності ми вже будемо після повної перемоги. Ну а сьогодні для цих бійців, по суті, це такий самий звичайний день, як був вчора і стане завтра. Вже після невеликого концерту вони відправляються до себе на місце несення служби в Іван.